Всім привіт. Перший раз запускаю пряму трансляцію на YouTube. І, якщо чесно, ще не дуже розібрався. Хто дивиться зараз? Хто дивиться? Відпишіться, напишіть якийсь коментар, щоб я якось побачив, що ви бачите, дивитесь. Окей. На дворі сьогодні похолодання. Такий вітер і сильно холодно. Температура впала з 30, считай. Навіть 40 було, плюс 40, зараз, напевно, десь 15, може 20. Хтось дивиться чи ні? Один глядач, і це, напевно, я. Так, ну по крайній мірі я запустив пряму трансляцію, тому я думаю, що найближчим часом, можливо, ми запустимо стрім, чи як сказати, пряму трансляцію наживо. Ось тут на Ютубі. Ось так. А ви підписуйтесь на канал, хто дивиться, ставте лайки. Давайте якось будемо більш активніші, залишати будемо коментарі, щоб я бачив, на що мені орієнтуватися.
Ось так. Не забувайте робити репости в соцсетях, щоб якомога більше людей побачило відеоролики. І мій канал, він українськомовний, да. Неодноразово я задавав собі таке питання, якою мовою вести мій канал, українською чи російською, і все ж таки я вирішив, що буду українською, по крайній мірі старатися українською, так як я живу на Україні і, ну, взагалі російською я міг би спілкуватися, але не настільки добре, як українською, я так сказав. Можливо, деякі, як сказати, деякі моменти можливо, на моєму каналі буде і російською, і українською, можливо, і англійською. Тому, ну, я хотів би просто з вашої сторони якоїсь підтримки, взаємодії, зв'язок, щоб був у нас з вами. Тому що коли записуєш якесь відео, щось робиш, а тобі пишуть, що все дуже погано, да? І немає натхнення і бажання щось робити. Ось так. Ну, зараз ніхто не дивиться. Ну, все. Але все ж таки, ну, я просто перевіряю зв'язок. Надіюсь, там все дуже добре пишеться. Хоча з звуком я не впевнений. Бачите, немає в мене мікрофона, немає, можливо, хорошої камери. З ноутбука, можливо, не сильно хороший зв'язок. Ось так. Взагалі, як вам ідея по реставрації велосипеда? На мою думку, це варте уваги, тому що такі велосипеди зникають, розтворяються, вважайте, розтворяються серед нас. Тому що люди вже доїжджують, їх здають на металолом, а такі варіанти, що реально класні, вони десь там стояли багато років, і ось так як оце мені попав велосипед, і взагалі, як вам така ідея по реставрації велосипеда? Пишіть якийсь коментар, чат. Я бачу, один глядач з'явився. Ну, хоч один, дякую тобі, <laughs> що дивишся. Це, можна сказати, перевірка зв'язку. Перший такий запуск, стрім, лайв, як хочете, називайте на YouTube. Я бачу, що є один глядач. Я хотів глянути. Напишіть, будь ласка, справа в чаті, чи ви мене чуєте і як зв'язок. Напишіть два слова, щоб я побачив. Ну, взагалі, розказуючи... О, привіт, Антон. А, окей. Перший запуск, можна сказати, перевірка зв'язку. Перший запуск стрім. Зараз обсуждаю таку тему з глядачами, з тобою, можна сказати. Окей, із затримкою трошки йде. По реставрації велосипеда, як взагалі вам така ідея реставрувати, якби, велосипед? Ну, хотів сказати, спочатку, коли я придбав цей велосипед, в мене такої ідеї по реставрації не було. Але якось трошки я на ньому поїздив, і коли я побачив якби на його стан, він досить таки непогано, ну, в ходу і взагалі почав якось цікавитися, ну, і прийшла мені просто така думка його перекрасити. Ну, думаю, коли прийде час, я його, можливо, перекрашу. І я згадав, що вдома у мене, я, можливо, десь уже рік даже назад купили балончик з краскою. Я думаю, окей, в мене є балончик з краскою, я візьму його перекрашу. І, в общем, почав я його зачищати, розібрав і побачив, з якого він року, і мене просто зацікавило це. До речі, Антон, ти зараз ще тут? Напиши, так чи ні.
Там на провулку Поштовому приїхав був дядя один. І він якраз, власне кажучи, можна сказати, колекціонер. У нього є друг, у нього колекція дуже велика цих велосипедів. І, в общем, він мені просто так сказав за ці велосипеди, я йому кажу, що якраз я займаюся велосипедом, кажу, в мене є. Він каже, о, типу, яка в тебе модель і так далі. Я кажу, не знаю, ХВЗ 59-го року. Я йому фото показав, він мені зразу сказав, яка в тебе модель, каже, в тебе В110 модель. Пізніше я подивився в інтернеті, це Прогрес називається. Ось так. Ну, взагалі, мене ще якось більше зацікавило, думаю, вау. В моїх руках фактично колекційний велосипед. Можливо, якби я на ньому просто їздив, так сказати, добив би його, просто здав на металолом, але ну, мені прийшла така ідея, я вирішив його реставрувати. Ось так. Не знаю, що вийде. Ну, я зараз на даному етапі його зачистив. Всі деталі в мене не вийшло зняти, але в принципі не знаю, чи варто знімати. Там ще залишилась зв'язочка велика ця. І, можливо, руль, вилку окремо треба було зняти, не знаю. Ну, суть в тому, що максимально я його зачистив і обробив перетворювачем іржі. Є такий в будівельних магазинах перетворювач іржі. Я його щіточкою якби обробив і зараз такий він аж почернів, я б сказав. Ось так. Так, Антон Тур. Окей, хорошо. Це перша трансляція на YouTube, тому що я вже виходив на Фейсбуці. Там 1,5 години в мене була пряма трансляція, там було. Не зрозумів, що ти написав. Переклади. Зараз, поки ти пишеш, я піду покажу вам, точніше тобі, а можливо ще хтось буде дивитися, покажу велосипед. Поки відкритий сарай.
Так. Вау. Ну, ти як президент. <laughs> Та, президент в таких умовах, бачите. Можу жити тільки президент. Ой, не знаю, як достати раму. Так, окей, я зараз ноутбук поставлю там далі і витягну раму і покажу. Окей. Дивись, хто дивиться, не знаю. Ось такий велосипед. На даному етапі він саме ось в такому стані. На рамі ось написаний рік. Якщо видно, звісно, навряд чи видно. На камеру, звичайно, погано видно, але зараз рама реально побіліла. Вона вся була така ржава дуже сильно, а зараз реально побіліла. І тут, в цих місцях, ось тут, знизу, латунний сплав. Тобто, ну так, рік ось тут вказаний, ось тут. Рік не видно. Реально, ось, якщо видно буде, жовте. Ось латунний сплав. Також в цих місцях ось латунний сплав. Ось тут. Оце в цьому місці, ось тут. Оце латунний сплав. Це 59-й рік. 1959 рік. Фактично, йому 58 років. На рулю також ось маркировка ХВЗ.
Я вже купив на нього нові ручки, купив, значить, фонарик з велокріпленням. І взагалі є така ідея електромотор поставити, електроколесо. Як взагалі така ідея? Або мені пропонують безкоштовно, до речі, мотор D6 на бензині. Ну це теж це трохи небезпечно. Для подорожування, можливо, і було б, не знаю. Так. Багажник ось. Залишилось позачищати тут. Також обробити цієї. Багажник, крила, колеса, все познімав. Не знаю. Скажи, будь ласка, ти знаєш, як виправить восьмерку на колесі? Я дивився відео по інтернету і бачив, як спицями витягують. Одні попускаються, другі дужче натягують. Ти не пробував? Ну, я відео дивився, спиці можна натягувати. Натягують спиці і, по крайній мірі, якщо так дуже, може воно не прям так класно, але витягується. Менше восьмерка становиться тоді. Окей, два глядачі. Це я і Антон. Благодарю за. Ага. Я бачу, що трансляція відстає, як завжди. Дякую за активність. Ось так. Підписуйтесь всі на мій канал. Да, мотор D6. Так, фото. В принципі, він ідеально стає на цю раму. І Як мені сказали, що там він вже 10 років лежить. І я так зрозумів, що він новий. Ось так. Не знаю, якщо вдасться мені його поставити, то я обов'язково зніму відео про це. Ось так. Взагалі, в принципі, цей велосипед хотілося б зробити для того, щоб можна було їхати як і крутити педалі, так і десь під горку, можливо, треба і мотором витягнути. Ось так. Для таких цілей. Можливо, поїхати в ліс, по гриби або на рибалку. Взагалі, в мене є така ідея його розіграти на YouTube. Умови розіграшу будуть підписатись на канал, зробити репост. Ось так. Ну це так, в планах. Спочатку треба його доробити. Окей, ребятки, буду заканчивать трансляцию. Це була проверка связи. Два глядачі. Супер. Всім бажаю удачі. Дякую за коменти, ставте лайк під цим відео. Підписуйтесь на канал. Всім пока.